Вітаю, друзі! Можливо, ми цього не усвідомлюємо і не обговорюємо, але це очевидний факт, що бестселером номер один за часів незалежності України вже стала книга Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма». Це і за кількістю накладів, і за суспільним резонансом, і за кількістю обговорень, і за тривалістю перебування в десятці найбільш купуємих книжок вже не перший рік. І зрозуміло, що всі ми, хто читали «Я бачу вас пітьма», мені здається, в незалежності від того, були ми в захваті чи мали якісь критичні зауваження, всі ми чекали наступну книгу Ілларіона Павлюка. І ось книга Еміля вийшла друком, я прочитала її і хочу, ну, зафіксувати, як завжди я роблю по прочитанню книг, свої враження. Однак, враховуючи суспільний інтерес до цієї книги, я можу припустити, що хтось з вас, шановний глядач, вперше потрапив на мій канал просто щоб ознайомитися з відгуком і вирішити для себе, купувати книгу чи ні. Тому я маю зробити попередження, що мій канал «Звичайна книга» – це такий мій, е, ну, моя commonplace book, моя загальна книга, де я роблю е, відео про все, що мене цікавить. В тому рахунку це такий мій відео-читацький щоденник. Просто він відкритий для всіх. І зрозуміло, що коли ви пишете щось в своєму читацькому щоденнику, неважливо, це графічно, чи от аудіо, чи відеозапис, ви кажете все, як є. Ви не обмежуєте себе такими правилами не робити спойлерів, не переказувати сюжет, не обговорювати фінал і так далі, і так далі. Зрозуміло, що щоб зробити критичний розбір, ну, критичний не в сенсі поганий, а в сенсі аналітичний розбір якогось твору, зовсім не обов'язково переказувати сюжет, чим часто грішать такі аматори, як я. Але не у випадку з книгами Ілларіона Павлюка «Я бачу, вас цікавить пітьма» і книга Еміля. Не в тому сенсі, що щоб розповісти про ці книги, треба переказати сюжет. Ні, я думаю, що переказати сюжет книги Еміля вам не вдасться нікому. Просто починаючи говорити про ці книги, ви вимушені відкрити їх суть, їх сутність взагалі. Тому, якщо ви шукаєте саме такий відгук, читати чи не читати, ну, я думаю, що моє відео вам не дуже допоможе. Скоріше, воно може зацікавити тих людей, які вже прочитали і хочуть порівняти свої враження з чимось, можливо, поспілкуватися, що нам дозволяють коментарі, подискутувати там і так далі. І навіть те, що от на поличці в мене стоять обидві книги, повірте, це не для красивої картинки, не для створення атмосфери, а це має сенс, в, коли я буду рецензувати книгу Еміля. Тому роблю паузу, і ті, хто хочуть сформувати власний незалежний погляд, прочитавши, я вас попереджала. Отже, попередження я зробила, тепер можна перейти до безпосередньо оцінки книги Еміля. І записуючи цей відгук на книгу Еміля, я зроблю те, що вважаю робити неприйнятним. А саме я буду пов'язувати цю книгу з попередньою книгою автора. Чому я вважаю це неприйнятним? Тому що, ну, в принципі, це не дуже коректно. Що б там не було у письменника в бекграунді, в попередній роботи, треба оцінювати конкретну книгу як конкретний об'єкт, цілісний об'єкт. Тобто ми не можемо все рівно абстрагуватися від творчості письменника цілком і оцінювати тільки цю конкретну книгу. Але я вважаю, що це робити потрібно і так буде правильніше, коректніше, етичніше навіть. Але не в цьому випадку. Тому що я вважаю, що ці книги складають нерозривну дилогію. Не в сенсі того, що там продовження, чи вбоквіл, чи приквіл, не в сенсі, що там одні ті самі герої. Ні, книги нібито різні, нічим не пов'язані, однак вони дуальні, як інь і янь, як все в нашому світі, і складають для мене цілісний образ, цілісну конструкцію. Відмінності в написанні є. Якщо пітьма читається дуже легко, тобто простота ніби на тексту, ну, відповідає простоті сприйняття, тобто в мене не було загадок і намагань зрозуміти, що я читаю. Вже на першій сторінці нам автор каже, що нас зустрічає Харон, тобто ми відправляємося в пекло. Тут можна сперечатися, це рітейлинг пекла Данте, чи є доповнення з інших міфологій.
Це все і, і викликає оці суспільні безкінечні дискусії. Однак книга Еміля написана складніше, в тому сенсі, що текст нібито, текст для мене був абсолютно парадоксальним. І я, обдумуючи, я не могла згадати такого ефекту. Тобто, зазвичай письменник пише або, ну, інтелектуально, або, але зрозуміло, або дуже складно, текстуально я маю на увазі, або навпаки просто, виходячи з навмисного такого методу, чи будучи такою людиною. Ну, тобто різні варіації. Але тут я зустріла такий парадокс, коли текст написаний дуже просто, виходячи з того, що герої, вони, ну, якби герої поп-культури, вони пласкі, за ними ми не можемо бачити якихось психологічних глибин нібито. І розмовляють вони дуже просто. Текст практично не має описів, це суцільні діалоги, причому дуже короткі і прості. Тому, до речі, гортаєш книгу дуже швидко. Але при цьому зрозуміти, про що йде мова, дуже складно, ускладнене розуміння. Отже, якщо пітьма – це міфологема, ну, для мене Дантового пекла. Ну, зрозуміло, що у Данте нема Харона, там Вергілій в його ролі. Ну, не будемо заглиблюватися в ці нюанси. Тобто для мене Павлюк зробив дуже сміливий хід, на який наважуються деякі письменники. Но він написав Дантове, Дантове пекло в своїй, в свій час, в своєму часі, в своєму антуражі. Він його переніс в свій час. І він це блискуче зробив. То книга Еміля – це марення дитини, яка лежить на операційному столі, які роблять операцію на серці. І це марення сформовано із всієї поп-культури, яка пронизує наш сучасний час, наше життя, яка стала нашою реальністю. Тут і скандинавські міфи, і Гаррі Поттер, і комп'ютерні ігри, і багато-багато всього чого, що ми можемо не знати досконало. От, наприклад, як я. Я не читала там ні молодшу Еду, ні старшу Еду, я не див, не дивуюся там марвеловські фільми, я досі не читала Гаррі Поттера, хоча дивилася фільм. І я ніколи не грала в комп'ютерні ігри, бо боюся туди впасти, знаєте, і не вийти.
Але все це також є мій світ, мені все це відомо і знайомо. Неважливо, неважливо як. І оцей світ, світ, сформований із цих елементів поп-культури, він, ну, грає таку, таку ж саму роль, як Дантове пекло в пітьмі. Ну, хочу сказати, що я не буду заглиблюватися от в ці, ну, знаєте, каталогізацію відсилок Павлюка. Я думаю, що багато людей цим займуться, і блогерів, і там всяких любителів цього. Мене це не цікавить. Я по-іншому сприймаю інформацію, і я читала цей текст, не, не занурюючись от ці нюанси, яких, основу яких я знаю тільки ну, побічно, в яку я не, не занурена в субкультуру. Зрозуміло, там я чула про йотунів, я чула там <laughs> про русалок і таке інше. Ну, я ж кажу, що я читала це, цей текст як цілісний текст, не впадаючи в ці розвідки. І навіть от я бачу в коментарях багато людей питають, що це за ключі. Я на це не звертала уваги, просто потім, коли я прочитала, я відкрила зміст і подивилася, бо мені, ну, теж стало це цікаво, чого люди на цьому так зациклювалися. Ну, просто, ну, замість того, щоб назвати глава перша, друга, ключ перший, другий, тому що дійсно це глави, які відмінні місцем і, ну, атмосферою, і дією, яка відбувається в ній, вони дійсно мали бути розділеними. Чого це ключі? Ну, розбиратися. Мене це особливо не турбує. Навіщо, ви скажете, навіщо, ну, Павлюк так ускладнює, що людина не може зрозуміти, про що йде мова? Ну, як на мене, це очевидно. Тому що, скажу так, пафосно, людство перестало мати таку властивість сприймати напряму моральні звернення. Щоби донести моральну ідею, етичну ідею, її треба загортати в такі шати, ну, щоб якось вона, скидуючи поступово ці шати, ця ідея проникла до нашого серця.
Сучасна література, які, якій можна, ну, сказати, там двісті, може двісті п'ятдесят років, вона заглибилася в психологізм людини і, як мені здається, логічним наслідком цього стало те, що більшість героїв книг, вони або негідники, або люди з сірою мораллю, або люди, які потрапили в складні моральні чи фізичні умови і часто не витримують викликів. В більшості книг ми читаємо про, ну, про падіння, про внутрішнє вмирання людини і так далі, і так далі. Ну, цікавіше, чомусь цікавіше читати завжди і дивитися про зло. Ну, от ви не задумались, чому нас так цікавлять детективи? Чому вбивства стали основним сюжетом взагалі в, ну, в нашій всій культурі? Писати про добрих людей, ну, нібито нудно, писати про маленьке життя нудно, писати про моральні засади нудно, це ніхто не буде читати. А як написати так, щоб це читали? Це архіскладна задача. І, ну, мабуть, є і інші такі письменники, безумовно, є, їх можна знайти. Ну, наприклад, та ж сама Донна Тартт. І ось Ілларіон Павлюк, сучасний письменник, який не йде на поводу того, що я буду розважати публіку і буду писати про те, що люди хочуть почути, і не буду їх втомлювати. Він поставив собі архіважну задачу, не знаю, свідомо це чи не свідомо, але це моральний письменник. Він звертається до моральних основ людини. І якщо книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» – це оповідь про людину, яка, як пише Данте, здолавши півпуті життя земного, я раптом опинився в темній хащі, бо втратив правоту шляху прямого. І ця книга про те, що не все втрачено і що можна повернутися на моральний шлях, то книга Еміля – це про те, як, на думку автора, стають тими, хто заблукає потім в хащі. І як цього уникнути.
Ну і Ілларіон Павлюк іде по тому шляху, по якому іде наша сучасна культура. Тут він нічого нового не відкриває своїм твором. Він стверджує, що все йде з дитинства і все йде від батьків. І якщо батьки будуть любити свою дитину, то вона не схибить, не зійде з праведного шляху. І що все погане в нашому житті – це дитячі травми. Ця думка, вона дуже популярна, вона не те, що навіть дуже популярна, вона війшла в тканину нашої ментальності. Оце звертання і наше відчуття нас самих, як осмислення нас самих, усвідомлення, як жертв різноманітних дитячих травм. Особисто мені здається, цей шлях суспільства дуже небезпечним, бо він формує людей безвідповідальних, які не наважуються побороти і вибудовувати себе. Ну, але це ну, дуже спірна і дискусійна позиція. Я не готова дискутувати на, на цю тему. Однак думка автора, вона абсолютно прямолінійна і втілена в цьому творі ну, неймовірним, складним, цікавесним і таким парадоксальним, парадоксальним способом. Ну і я хочу сказати, художній текст, повторюся, що написан книги Еміля, для мене дуже незвично, от в цій своїй парадоксальності, що він простий, плаский нібито, і при цьому ну, дуже складний для розуміння. Мені дуже сподобалися сцени у криниць, ці моменти роботи тлумачів. Це неймовірно красиво. Я бачу речі, які спливуть з часом. Ну, наприклад, те, що Ілларіон Павлюк дає, дає таким легким, він не наважується про це казати більше, він дає це легким натяком, натяком про розп'яття першого наглядача маяка. Тут є над чим подумати, але я теж боюсь заглиблюватися в цю тему.
Що мене турбує і чого б я побажала автору? І «Пітьма», і книга Еміля – це дуже чоловічі книги. «Пітьма» написана, ну, якби дорослим чоловіком, ну, хоча молодим. Книга Еміля – це мова про хлопчика, такого маленького хлопчика, ще не, вже не зовсім дитини і ще не підлітка, такий момент. І е, оці дві е, книги, які такі мають чоловічий такий погляд, хоча різновіковий, в них є однакові персонажі, однаково змальовані, це такі страшні тітки. Тобто вони написані очами чоловіка, який не може зазирнути в глибини, ну, в глибину такої вікової жінки. Тобто це, знаєте, такі страшні тітки. Я от згадую себе, коли я була дитиною, там, ну, молодою дівчиною, то вони, от, знаєте, були навколо мене всюди, оці страшні тітки, там, ну, за п'ятдесят, які безцеремонні, такі хабалісти, грубі, в яких ніби нема нічого живого. Ну, зараз мені отакий, я досягла віку цих тіток, сама вже така тітка, знаєте, да, і в спілкуванні теж дуже схожа іноді на них, особливо от в коментарях в соцмережах це, ну просто, ну як я не намагаюся якось бути м'якше, от, <laughs> знаєте, весь час ця якась агресія і такий хамоватий тон. Дуже хочу від цього позбутися. І я дивлюсь на цих тіток, які тепер знов виникли навколо мене, <laughs> я їх теж тепер всіх бачу. Ну, я бачу вже, знаєте, втомлених жінок, в яких було важке життя, або воно якесь не важке, але не мало сенсу. І багато чого іншого тепер бачиш, коли ти приєднався до цих тіток. І от мене турбує, щоб Ілларіон Павлюк, як дуже талановитий письменник і як моральний письменник, що є величезною рідкістю в нашому світі, який говорить з нами, читачами, на моральні теми, не перетворився на такого собі Чехова, в якого всі жінки або карикатурні, або жертви, або взагалі не варті уваги.
Можливо, це дитячі травми реальні, я, я розумію, але за кожною такою жінкою страшною, яка була і в пітьмі, і які є тут, в цьому творі, вони не функція. Можливо, варто щось, ну, розгледити в цьому сенсі і не виставляти їх як переходящий приз з книги в книги, як дуже ну, зручну функцію, яка може рухати сюжет. Оця небезпека автору загрожує, як на мене. По тексту, ну, звернула мою увагу те, що занадто часто застосовувалося слово «набурмосився». Я розумію, що коли людина, ну, переходить на українську мову, починає і писати на неї, то, ну, є слова, які просто, ну, захоплюють, як міг, ну, як могло в лексиці сформуватися такі слова, їх хочеться використовувати. Але, ну, такі слова треба дуже обережно, бо вони як спалахи, вони дуже яскраві, вони запам'ятовуються, і їх не можна іноді навіть двічі використовувати на всю книгу. От, наприклад, таке слово, як осоння чи раювання, оце <laughs> мої улюблені слова. Їх можна раз за книгу. Ну, тут їх немає, просто це вони були в попередній книгі, яку, на яку я робила відгук. Ну, от, е, <laughs> всі там <laughs> люблять в Емілію люблять набурмосуватися. Ну, також, як мені здається, що оця гра з читачем, гра в відсилки, угадай відсилку, вона вдруге, от вдруге автору вдалося, ну, в порівнянні з «Пітьмою» і книга Еміля, вдруге вдалося зберегти оцей баланс, що насиченість тексту відсилками до, ну, сучасної поп-культури в даному випадку, вона не перекрила твору, не, не затьмарила його зміст і загальну розбудову, не перетягнула на себе. Мені здається, це прекрасно. Є кілька е, таких зауважень, які б я зробила. Мені не дуже сподобалося, як закінчена історія русалки. Це мені нагадує, колись, коли я читала фанфікшн, то було багато таких відомих творів довгобудів, які автори не могли закінчити роками.
буквально роками. І деякі автори, ну, обіцяли, іноді видавали якусь главу, а потім закінчували тим, що зверталися до читачів, що ну, я не маю можливості дописати, і я вам даю такий синопсис, це називається, що, що буде в фіналі. І просто от прописую там пункт один, два, три, чотири, п'ять. От е, тот там помре, тот переїде туди-то, тот е, вийде заміж, <laughs> тот іще, і так далі, і так далі. Ось е, з «Русалкою», от, як мені здається, вийшло саме так. Або автор задумав третю книгу, щось там про цю русалку писати. Є в мене такий сумнів. Ну і ще одно, це роль батька, взагалі його бачення дитиною, уявлення, вірніше, про нього, бо нібито хлопчик його ніколи не бачив. Те, як описується батько, як якби розчиняється його подальша доля, яку ми не зовсім розуміємо, і вона і не викликає цікавості у хлопчика, і взагалі оцей образ лисоголовця. Спершу я подумала, що ну, це недороблено якби автором, а потім подумала, що це от та сама дитяча травма, яка є у багатьох хлопчиків, які ростуть без батька, і батько, який може тільки бути уявою, е, якоюсь дивною міфологічною уявленою персоною, яка розчиняється десь в темряві і яку неможливо собі уявити навіть і сформувати уявлення про неї. От знов книга, да, про пошук батька нібито. Хоча він десь дуже далеко на підсвідомості і не є головною лінією сюжетною, можливо. Ну, ось такі в мене перші враження про книгу Еміля. Я не займаюся в своєму читацькому щоденнику, яким, по суті, є цей мій канал, порадами читати вам чи не читати. Ну, можу сказати, що читається легко, хоча я не поспішала читати, але розуміється складно. Ну, можливо, це мій склад розуму, тому що розгадування ребусів мені не те, що важко давалося, а навіть читаючи інструкцію, як треба розгадувати ребуси, я ніколи, ніколи не могла їх розгадати. Ну, це така особливість роботи мого мозку. Зато я сприймаю картину цілком і бачу її по-своєму. Можливо, не так, як писав її автор. Ну, мені здається, що мій погляд на те, що як книга «Я бачу, вас цікавить пітьма», це такі предсмертні марення людини, яка прямує в пекло, так книга Еміля – це марення дитини на операційному столі, якій роблять операцію на серці, і яка прямує до світла. Дякую за увагу, гарного всім дня!